Котельня «Криворіжсталі», яка належить комунальному підприємству «Криворіжтепломережа», одна з найпотужніших у Кривому Розі. Вона виробляє двадцять відсотків від загальної кількості теплової енергії, яку генерує теплопостачальне підприємство. А ще повністю забезпечує теплом металургійний і частково Саксаганський та Довгинцівський райони. А це понад сімсот житлових споруд, дванадцять лікарень, сімнадцять шкіл, двадцять один дитсадок. Наразі на котельні завершується ремонт одного з чотирьох котлів.
В этом году предприятие «Криворожтеплосеть» было принято решение в целях повышения надежности теплоснабжения выполнить капитальный ремонт котла номер один П Т В М сто. Работы мы начали в марте месяце. Сегодня работы по монтажу поверхностей нагрева котла в полном объеме закончены, приступили к обмуровке котла. Значит, работы по обмуровке котла планируем выполнить до пятнадцатого октября текущего года.
Заступник міського голови Олександр Катриченко ознайомився із ходом підготовки котельні до нового опалювального сезону. За його словами, на сьогодні усі дев'яносто вісім котелень міста готові до зими. Заізольовано майже чотирнадцять кілометрів трубопроводів. Уся міська інфраструктура майже повністю готова до роботи у холодну пору року.
Сьогодні фактично сто відсотків бюджетна сфера підготовлена до початку опалювального сезону. Вся бюджетна сфера – це дитячі садочки, школи, лікарні, заклади культури та соціальної сфери сьогодні фактично отримали паспорти готовності і сто відсотків готовності. Що стосується житлового фонду, також на вісімдесят відсотків сьогодні житловий фонд також повністю отримав паспорти готовності. Системи теплопостачання, водопостачання, вони промиті сьогодні. І сьогодні продовжуються і завершуються вже роботи по отриманню паспортів готовності та завершенню підготовчої роботи до нового опалювального сезону. Фактично я можу сказати, що якщо ми сьогодні проаналізуємо абсолютно всі сфери, це і тепло, і водопостачання, і міський електротранспорт, і взагалі міську пасажирську мережу, і багатоквартирний житловий фонд, у тому числі, то сьогодні в технічному плані місто готове до проходження опалювального сезону.
Якщо технічний стан міських котелень не викликає жодних сумнівів щодо роботи узимку, то наявні борги теплогенеруючих підприємств наразі викликають занепокоєння.
Основною проблемою, яка сьогодні є, це рівень заборгованості самих підприємств за послуги газопостачання та електропостачання. Ця заборгованість складається виключно з тих долгів, які сьогодні споживачі, мешканці нашого міста заборгували як теплоцентралі, так і безпосередньо Криворізькому комунальному підприємству «Криворіжтепломережа». Загальна сума заборгованості сьогодні сягає більше чотирьохсот мільйонів гривень взагалом по обох підприємствах. Ми сьогодні можемо сказати, що у разі, якщо ця заборгованість буде зменшена або Рівень її буде зменшено і сплачено вчасно ті рахунки, які попередньо виставлялися. Це надасть можливість сто відсотків своєчасно розпочати опалювальний сезон.
Щодо перспектив роботи котельні К М К, то вона увійшла в спільну програму Кривого Рогу та Європейського інвестиційного банку з будівництва блочно-модульних котелень. Планується замість однієї великої енергоємної котельні в Металургійному і Саксаганському районах побудувати двадцять сучасних міні-котелень. Це дозволить утричі зменшити тепловитрати і, відповідно, підвищити якість послуги теплопостачання.